Слава Ісусу Христу! Сьогодні 22 листопада 2025 рік. Сьогодні день вшанування жертв Голодомору 33-го року. І от я собі думаю, як же ж ми можемо вшанувати ці жертви тих страшних часів. І думаю, вважаю, що єдиний, та не єдиний, але взагалі доступний всім спосіб вшанування — це просто згадати їх. Згадати, бо небіжчикам не треба вже ні грошей, ні землі, ні роботи, ні майна ніякого, ні харчів, ні хліба. Їм треба тільки наша пам'ять. І хто може буде в храмі, поставте там свічку за упокой невинно закатованих людей. А я пропоную згадати, хто що може згадати про тих людей, замордованих голодом. Спробуйте зробити так, як роблю я. Просто можете згадати, розкажіть своїм дітям, внукам. Сучасні покоління, вони вже цього не знають, вони цього не сприймають, але їм треба нагадувати, бо як не буде кому нагадати, це забудеться і повториться знову. Не дай Боже, не дай Боже. Можете написати в коментарях свої історії, буде дуже цікаво. Надіюсь, їх буде читати, ну, я буду їх, напевно, читати, будуть читати мої глядачі, підписники. Я вам розкажу свою історію про Голодомор. Слава Богу, територія, де ми проживаємо, а саме Кременецький, Шумський район, в ті роки були під Польщею. І цього страшного дійства в нас не було, цього самого Голодомору. Голод був післявоєнний, <clears throat> але не в таких масштабах і не з такими страшними і масовими <clears throat> наслідками, як це було зовсім поруч, буквально якихось 50 кілометрів на південь, на схід. Вже за Шумськом йшла границя, і далі була Совєтська Україна. І вже там був Голодомор.
Що я знаю про голодомор, так, ну, не з телебачення, не з інтернету, не з книжок. Та це, що розказували мені старіші люди, як я ще був ще зовсім дитиною. Найчастіше ці розповіді, ті, що я пам'ятаю ще по сьогоднішній день, це від моєї бабуні Лікери 1917 року народження. Розказувала бабуня страшні речі. Не все мені запам'яталося, і дещо було так страшно слухати, що просто закривав вуха, щоб не чути, і просив бабуню, щоб не розказували. В нас <clears throat> відчувалися цей самий голод таким чином, що через границю просочувалися якимось чудом. Ну, всякі люди кругом бувають і на границі, як зараз нас на річці просочуються там хлопці. Так само і в ці часи проходили якось люди, якимось чудом проходили границю і ходили тут по селах в нашій стороні, просто просили що-небудь поїсти, пробували нанятися на роботу. І бабуня розказувала таку історію, що виїжджають в поле жати пшеничку, і під нажатою вже під копою сидить жіночка і просить щось поїсти, дали їй поїсти. Вона ще береться <clears throat> щось працювати, але на неї вітер хитає, вона худюща, страшно було дивитися. Хотіли її забрати додому, щоб підгодувати. Вона боялася в село йти, <clears throat> казала, що буде ночувати в полі під копою <clears throat> пшениці. І так вони її підгодовували, поки не дожали, не забрали збожжя в село. В село вона навідріз відмовлялася йти, напевне, боялися, не знаю, чого боялися. Ну, відомо, чого могли боятися. Хоча в нас тут була польська влада, вона до тої справи ставилася і лояльно <clears throat> до тих людей. Ну, але ж залякані люди є залякані люди. І як збожжя зібрали, в останній день її привезли з запасом харчів, вона подякувала, торбинку, і вона десь пішла далі. Куди вона пішла, невідомо. Таких людей ходило дуже багато. Такі страшні речі розказували бабуня, що вони самі того не бачать. Але переказували в селі таку історію, що ходила полями жінка з мертвою засушеною дитиною своєю, замотаною в тряпочках. І ніби її нянчила, ніби годувала. Ну, зрозуміло, що з тієї всієї справи В людини вже просто щось в голові сталося. І люди підгодовували її. Вона теж в село відмовлялася йти. Вона фактично з людьми не говорила, тільки говорила до тієї дитини. І так люди підглянули, що коли вона нібито її годувала груддю, то там просто засушений труп дитини лежав в тих тряпочках. Вона була страшно обірвана. І де вона поділася, ніхто не знає. Дуже багато таких людей вмирало. Також історії чув не раз такі, що приходили, просили люди їсти, їм давали. Вони бігом з такого страшного голоду з'їдали ту пайку, що їм давали, і потім їх знаходили мертвими. Ховали на місцевих цвинтарах, не знали, в безіменній могилі, бо ж не знали. При тих людях, звичайна справа, не було ніяких документів. Страшна штука голод. І знаєте, як відчувалося та ситуація в от моїй сім'ї вдома в селі. В нас, щоб хліб викинути, просто так десь сміття викинути, це був би страшний гріх. Я не знаю, то получив би, я не знаю як. От. Якщо хліб падає з стола, його треба було обтрусити, поцілувати, положити на стіл. Якщо вже там, як то кажуть, брезгуєте його їсти, то <clears throat> віддати худобі чи пташечкам. І сьогоднішній час дуже часто бачу, що люди викидають той самий святий хліб в смітники. Так, я знаю, зараз мені городські скажуть: ну куди я маю подіти, якщо змарнувався хліб, зацвів, куди я маю подіти? Та зробіть за віконцем годівничку, роздробіть той хлібець, хай його з'їсть пташка якась. <clears throat> Або назбирайте якусь більшу торбину, десь якимось родичам в село завезіть, щоб худобі згодували. Ну не викидайте той святий хліб. Ви собі подумайте, що колись, та й не тільки колись, і зараз, в теперішньому часі, десь на землі люди вмирають від того, що немає того кусочка хліба. Звичайно, що від того, чи ви викинете той хліб, чи ви його віддасте худобі, ви не спасете того життя і не нагодуєте того голодного, але якусь повагу треба до хліба святого, як то кажуть, показувати, чи я не знаю, як то правильно сказати. Отакі страшні були часи.
Згадаймо тих невинно закатованих страшною справою. Ага, нагадав я ще одну історію. Нагадав я ще одну історію, яку переказували в мене в селі. Страшну історію. Значить, в нас в Почаївській лаврі є печера Івова, по-моєму. Хто більше знає ту справу, то підкажіть. І в ту печеру, вона така дуже вузенька, я колись там був коло тієї печери. В ту печеру там, по-моєму, мощі Івова зберігаються. І люди, ну, дозволяли колись монахи, це було років так з 35 назад. Монахи дозволяли туди, скажу вам своїм словом, залазити, бо туди не зайдеш. Там дуже вона, дуже така вона, можна сказати, як нора. Вот. І люди як то там, до тих мощей преклонялися, чи ну, щоб там зцілитися, чи, ну, помолитися і так далі. І от розказували таку історію, що одна жінка туди, в ту печеру залізла, там помолилася і назад вилазити, і застрагла. І не може вилізти. І її допомагають монахи, допомагають люди, і не можуть її дістати. Але монахи вже знали таку ситуацію, що то щось не то. І якби покликали якогось там старшого монаха, і він до тієї жіночки каже: "Покайся, посповідайся, який ти страшний гріх в своєму житті зробила, що тебе не пускає". І покаялась вона, причому так, що люди чули, що вона під час Голодомору, сама вона була з території радянської, тогочасної радянської України, що вона під час Голодомору з'їла свою дитину. І її відпустило, і вона спокійно вийшла з тієї печери. От така була історія, правдива, неправдива, не знаю. Але такі історії переказували тихенько, переказували в моєму селі. Чому тихенько? Бо то ще ж була радянська влада. Не така вже страшна і жорстка, як колись, але радянська влада. Так що прошу, згадайте своїх сусідів, родичів, знайомих і зовсім незнайомих людей. Розкажіть подібну історію своїм дітям, внукам, своїм сімейним сусідам. Напишіть в коментарях, бо таким чином зберігається пам'ять. А пам'ять то єдине, що потрібно в таких ситуаціях людям, небіжчикам. Вибачайте, якщо щось нескладно говорю. Я не є якийсь Страшний знаток мови. Дід Василь, тракторист. Бувайте здоровенькі, дай Бог вам ніколи не знати голоду, щоб вам було достатньо, ситно, тепленько, затишно, мирно, мирного всім неба над головою. Бувайте здорові!